Ну що ж, я вас вітаю, друзі. Ось нарешті, через десять років після виходу джі ті ей п'ять ми можемо побачити цей трейлер. Ну і не будемо затримуватись, давайте вже розпочнемо. І так, перше, що ми бачимо, це ось цей кадр. Це такий типовий захід сонця в якомусь Майамі. Бачимо тут велику кількість трафіку, мотоцикли, автобуси, вантажівки, автомобілі з причіпами, в даному випадку з лодкою. Також місто на задньому плані. І ось тут можемо побачити тюрму, де і відбувається наступна сцена.
Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess.
І так, це Люсія. Вона головна героїня, одна з двох протагоністів. В джі ті ей шість це ось Люсія та Джейсон. Вона сидить у в'язниці, в неї питають, як ти думаєш, чому ти тут? На що вона відповідає, що це через нещастя. Щось мені підказує, що це трошечки не так, але опустимо цей момент. І далі ми можемо побачити якийсь літак з плакатом позаду, на якому написано дев'ятсот дев'ятнадцять. Чому шістдесят дев'ять, коли можна дев'ятсот дев'ятнадцять? Можна припустити, що це, можливо, якийсь клуб чи щось подібне. Далі ми бачимо дійсно дуже гарні перебивки з якимись болотами, але не тими, про які ви могли подумати. Тут також бачимо цікавий транспорт, алігатора, що притаївся, і фламінго. І так, далі ми бачимо пляж. Тут ми можемо побачити доволі гарно пророблені модельки ен пі сі. Також тут є от такий чувак, який робить фото чиєїсь дупи, в цілому дуже в стилі джі ті ей. На наступному кадрі бачимо контейнеровоз, і це, можливо, означає, що ми могли б займатися незаконним бізнесом, імпортуючи товари у великих масштабах. Можливо, це дізнаємось пізніше. Далі бачимо, як дівчина стоїть з даху свого кабріолету, а хлопець попереду виглядає з вікна якогось спорткару і фотографує. Взагалі транспорт дуже вражає. Подивіться на цей затюнений Крайслер в такому цукерково-зеленому кольорі. Також наступні машини виглядають не менш цікаво, такі лоурайдери. І тут навіть Rolls-Royce Cullinan, ну і якийсь Ducati перед ним. Далі бачимо, ну, дуже деталізовані кадри. Також бачимо, що це клуб Make It Rain.
Також тільки подивіться на цей рівень деталізації на ланцюгах, також обличчя виглядає, ну, дуже деталізовано. Бачимо тут якийсь гарний перешийок з яхтами і домами. Також можна помітити, що деякі машини виглядають, ну, дуже схожими на реальні. Я це до того, що Rockstar люблять брати справжні машини і підправляти їх, щоб вони тільки нагадували реальні. Тому що Rockstar не мають офіційних ліцензій чи щось таке. Але це виглядає як цілком офіційна моделька. Ну і також у нас тут дуже різноманітні моделі авто, Ferrari, Aventador, якийсь Mercedes. Здається, що машини в цій грі будуть, ну, дуже різноманітними. Ще трохи клубів, і далі бачимо такий момент з якимось зламаним мостом. Я пошукав це на можливих мапах гри, які викладували різноманітні інсайдери. І я думаю, що це може бути ось ця ділянка. Знову ж таки бачимо велику кількість яхт і навіть дирижабль. І бачимо ось таку пані. Цей кадр знов нам демонструє, як пророблені модельки персонажів. Також люди позаду, вода в басейні, це щось. І далі в нас починається невеличкий хаос. Тут в нас розважається багатий дідусь. Далі ми бачимо, як витягують алігатора з басейну. Дівчина, яка тверкає на даху автівки. Далі у нас якась автосходка. Бачимо, що є пряма трансляція. Бачимо алігатора, який ходить по заправній станції. Копи кришують якихось хлопців. Далі в нас написано: не завжди потрібно йти в стріп-клуб, щоб побачити, як щось труситься. Потім бачимо, що тільки в Леоніді вибачаються за погане водіння хапанням за промежину. Також бачимо хлопців-екстремалів, чоловіка похилого віку, поливаючого газон, і людей в болоті, позаду котрих проїжджає лібератор. Якась божевільна з молотками, і знову якась тусовка з демонстрацією того, як чудово виглядає освітлення в грі. Тут ми бачимо за кермом Джейсона і також з ним Люсі. По грошах в її руках ми можемо здогадатись, що вони, мабуть, що вкрали їх. Далі бачимо, що поліція заарештувала чоловіка, що перевернув свою машину. І тут можна побачити модельки поліцейських автівок. Потім у нас в новинах банди байкерів, що їздять по вулицях. Також бачимо життя хайловерів. І знов Джейсон з Люсі грабують магазин, деталізація якого насправді дивує. Графіка тут дійсно дуже вражаюча.
Trust?
Trust.
І на останньому кадрі така смішнявка. Тут написано: ми більше не приймаємо готівку, що зберігається в нижній білизні. Сподіваюсь, що все буде добре і ми зможемо побачити цю гру. Вона дійсно дуже-дуже вражає своєю графікою і я взагалі не очікував такого побачити. Ну а з вами був Summer. Буду вдячний за лайки, коментарі і підписки. Ну а на цьому будемо закінчувати. Дякую за перегляд і на все добре.